Все, що вам треба знати про запчастини Metzger. Німеччина, 1980 рік. Werner Metzger оцінив розвиток рідного автопрому та заснував компанію з продажу автозапчастин. Трохи пізніше з'явився бренд Metzger Autoteile, тобто в перекладі автозапчастини від Metzger. Цікаво, що це сімейна компанія. Бізнесом і досі керує засновник зі своїми рідними. Компанія Metzger не приховує, що вона є пакувальником, але високого рівня. Всі деталі в коробках Metzger виробляються виключно на заводах двох типів. Або це виробники оригіналу та на автоконвеєри, або це заводи, які виробляють запчастини під відомими брендами. Тому за якість можна не хвилюватися. І компанія Metzger, і всі постачальники мають сертифікати. Тепер найцікавіше – асортимент. Вони такі не єдині, але не так багато компаній має понад 30 тисяч артикулів для покупки. Ну, по-перше, це стандартні розхідники: підвіска, гальма, ремені, підшипники, фільтри, ГРМ, запалювання, зчеплення, електрика. Але окрім цього, компанія пропонує дуже багато нішевих запчастин, які зазвичай є лише в оригіналі. І все це за нормальними цінами в сегменті середній плюс. Один з брендів, які ми сміливо рекомендуємо.